Привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо готувати чизкейк. Будемо готувати з сиру. Добавляємо стакан цукру. У нас 4 і 4 яйця додаємо до сиру. Добавили 4 яйця і 1 столову ложку манки. Зараз будемо додавати 1 ложку крохмалю. 2 ложки крохмалю. І трошки розпушувача. Тепер це все будемо збивати міксером. Ось таку сирну масу ми отримали. Зараз будемо готувати тісто. Для тіста нам потрібно 500 г печива і 250 г масла. Печиво будемо зараз перемелювати. До перемеленого печива будемо додавати розтоплене масло і перемішувати печиво з маслом. Ось так перемішуємо. Формочку діаметром 26 см. Ось так його втрамбовуємо туди. Так викладаємо тісто, робимо гарні бортики і будемо зараз викладати сир. І після того, як додали ягоди, будемо викладати другу частину сиру. Викладаємо другу частину сиру і ось так її розподіляємо. Як виклали другу частину сиру, будемо випікати вже в розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно годину. Ось такий чизкейк у нас вийшов. Всім гарного дня!